Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Часник дуже популярна і корисна культура, що нині вирощується майже кожним дачником і садоводом-любителем. Я впевнений, що кожен із вас, мої любі глядачі, у запасі має свої перевірені секрети, які допомагають отримати гарний урожай цієї культури. Якщо ви посадили восени озимий часник, а у квітні він раптово почав жовтіти, то вам варто звернути увагу на наступні моменти. По-перше, на причини такого пожовтіння. Це може бути температурний режим, якщо вночі є приморозки або пониження температури значне. Це може бути шкідники, наприклад, та ж цибулева муха, також впливає. Це може бути нестача азоту. Тут ви можете зарадити декількома варіантами. По-перше, я знімав на цьому каналі відео, де розповідав про першу важливу підкормку. І це була суміш із аміачної селітри і сульфату магнію. Кому цікаво, можете подивитися це відео. Це може бути якесь комплексне добриво для часнику, також варіант. Це може бути нашатирний спирт, друзі. От сьогодні про це я вам і розповім. Справа в тому, що аміак у своєму складі містить 82% азоту у легкозасвоюваній для садових рослин формі. Нашатирний спирт, 10% водний розчин аміаку, діє майже миттєво, і це дуже позитивно. До того ж, завдяки специфічному різкому запаху аміачної води, часник можна убезпечити такою підкормкою від такого шкідника, як цибулева муха, про яку я казав вище. Розчин нашатирного спирту також знижує кислотність ґрунту після поливу і поліпшує його структуру. І саме у квітні часник необхідно підгодовувати азотним добривом, тож враховуйте це, будь ласка. Які пропорції будемо використовувати? У 10 літрів води розводимо 3 столові ложки нашатирного спирту. Поливаємо з лійки, щоб розчин потрапляв саме під корінь. І, можливо, трішки на пір'я, але я завжди проливаю під корінь часнику. Найкращий час для обробки – це сухий погожий вечір, коли вже активність сонця мінімальна і немає опадів. До речі, у минулому році підкормку саме нашатирним спиртом ми проводили 1 травня. Протягом сезону слід виконати 2-3 подібні підживлення. Також варто звернути увагу, що потрібно завжди суворо дотримуватися вказаної концентрації нашатирного спирту. Навіть якщо у вас дуже пожовтіло пір'я часнику, не потрібно збільшувати ці пропорції. Це дуже важливо, тому що більш сильний склад може спровокувати хімічний опік кореневої системи часнику. І не забувайте, повторюсь, що причиною пожовтіння вашого пір'я часнику може бути і низька температура, і недостатній полив, і робота шкідників. Тому Прорахуйте ці всі обставини. Здоровий часник має темно-зелене пір'я. І якщо у вашого часнику саме таке пір'я і немає ніякого пожовтіння, то не потрібно зайвий раз підготовувати його азотними добривами, тому що надлишок азотних добрив так само шкідливий, як і їх недолік. Також це враховуйте. Тож, як бачите, немає нічого складного. Проводимо підживлення, допомагаємо нашому часнику нарощувати зелену масу, яка у подальшому буде віддавати поживні речовини у саму голівку часнику. І у майбутньому ви отримуєте дуже гарний урожай. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, друзі. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.